Всім привіт! Вітаю вас з прем'єрою довгоочікуваного серіалу «Справедливість». Сподіваюсь, він вас захопить з першої хвилини і буде тримати в напрузі до самого фінала. Обов'язково ставте лайк в підтримку українського контента. Ну і давайте перейдемо до перших деталей першої серії. І так, перша серія розпочинається з підготовки до весілля. Головній героїні Наді 25 років і їй щойно освічився її хлопець Коля. Він молодий, гарний чоловік, прокурор та син віце-губернатора. У родини Миколи є гроші та, що важливіше, вплив, і тому батьки Наді вважають, що він чудова пара для їхньої доньки. А для Наді це взагалі перші серйозні стосунки, тому вона взагалі ще не розуміє, чого насправді хоче. З батьками дівчині трішки не пощастило, адже в цьому шлюбі вони тільки шукають для себе вигоду. Віце-губернатор натякнув батькові Наді, що він виграє тендер на будівництво, щойно їхні діти одружаться. Тому обидві сім'ї у першій серії готуються до пишного весілля, на яке запрошено всіх впливових людей міста і навіть самого прем'єр-міністра. Та не може ж бути все настільки ідеально, тому розпочинається довгоочікуване «але». Парубоцький вечір і дівич вечір Колі та Наді пройшли з пригодами. Микола вплутався в бійку і познайомився з якимось Романом, який витяг його з халепи і запропонував стати його особистим помічником. А Надя потрапила в аварію. Після ДТП їй допоміг будівельник Женя. Через струс мозку Наді довелося перенести весілля. Це розлютило віце-губернатора, адже йому довелося виправдовуватися перед важливими людьми, зокрема прем'єр-міністром. Поки Надя лікувалася, вона почала спілкуватися з Євгенієм. Чарівний, добрий хлопець підкорив її серце, і вона зрозуміла, що не може одружитися з Миколою, адже вона його не любить. Вперше в житті Надя зрозуміла, що закохана. Вона вирішила скасувати весілля з Миколою та вийти заміж за Женю. Ця новина викликала агресивну реакцію її батька. Та чи зможе Надя піти проти волі сім'ї? У другій серії Женя зник, а Надю намагаються переконати в тому, що її кохана людина пройдисвіт і шахрай, який хотів грошей, а зовсім не її кохання. Звісно, як же ж без цього? Нагадаю, це тільки друга серія, тому впереді на нас чекає багато закручених поворотів, так що будьте зарані до цього готові. І так, після зникнення Жені Микола знову робить пропозицію руки та серця Наді, сподіваючись, що після зникнення Євгена вона передумає скасовувати весілля. Але дівчину вже не переконати, адже її серце не лежить до Колі. До того ж вона виявляється вагітною. Вагітність Наді стоїть кісткою у горлі у її батька, але незважаючи на все, Надя вирішує народжувати. Тоді розгніваний батько відправляє непокірну дочку з очей геть у санаторій для вагітних зі своєю помічницею і за сумісництвом коханкою.
Микола хотів раз і назавжди позбутися Євгена, але не все пішло за планом. Хлопець вижив, його знайшли та відправили до лікарні. Микола подався провідати Євгена і дізнався, що хлопець має повну амнезію. Він нічого не пам'ятає про своє минуле. Тоді у Миколи дозрів план. Він видасть Женю за злочинця, щоб його надовго посадили до в'язниці, і він ніколи більше не заважав їхньому з Надею щастю. Та чи вийде у Миколи видати свого супротивника за іншу людину? І що буде, якщо Женя таки згадає про те, що сталося? Загалом історія тільки розпочинається, але будьте впевнені, що разом з нею ви отримаєте багато емоцій. Поділіться в коментарях своїм першим враженням про серіал, дуже цікаво почитати, що ви про нього думаєте.